Вчора ми з вами розбирались, що ж закриває шлях до нашого серця. І шукали причини і можливості здолати ці перешкоди, прибрати ці заборони. Як я захищаюся від людей і подій життя? Дитина, як бутон троянди, народжується чистою, відкритою до зовнішнього світу, до досвіду, до людей, до почуттів. Але шлях життєвий, він складний, і ми стикаємося з різними проблемами, з різними недобрими людьми. І потроху вчимося захищати себе, і потроху троянда розквітає і починає вкриватися маленькими шипами. І вже в дорослому віці розквітла шикарна квітка, вона вже знає, яким чином захистити себе. Дивіться, які шипи. Як я захищаюся від людей і подій життя?